Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене таке швиденьке відео про обкладинки на паспорт. Боже, дівчата, вже записую третій або п'ятий раз, перезаписую відео. І знаєте, от треба все робити завчасно. От як відшила ці обкладинки ще влітку, треба було тоді робити відеоогляд спокійно, розказувати, а не зараз, коли тобі вже час вибігати, а ти сидиш на підлозі і знімаєш це відео. Знаєте, я ці обкладинки обирала таким чином, що те, що подобається мені. В мого хрещеного є син, і він замовив мені обкладинки. Точніше, це, знаєте, було навіть не замовлення, а в переписці ми щось по, ну, в соцмережах ми почали спілкуватися, і я йому кажу, що я ті вишивки, які я обіцяла зробити, ось бачите, ось тут вони вже складені, ось одна, і тут друга. Кажу, ті, що я обіцяла, я вишила, і от ще, бачите, ще третя вишивка. Цю я закінчила е, взагалі двадцять четвертого лютого. От, і ми почали ж, кажу, спілкуватися, що е, в нас вийшли обкладинки на паспорт. Ну, людина каже, добре, типу, я замовляю такі обкладинки. Ну, замовляєш, то замовляй. Я чекаю оплату. Слухайте, оплати немає. Тут мені треба вже робити замовлення в Virena. Думаю, ну що, що робити? От чекати, поки людина, вибачте, надумає, і тоді як замовляти, коли вже не буде часу, розумієте, це як, на, як завжди буде. От сьогодні понапишуть, а на ранок тобі вже треба зробити. То я вибрала обкладинки на свій розсуд. Так як людина переїхала жити до, здається, це Польща. Одним словом, людина зараз проживає в Варшаві. І от я обирала з того, що сподобалось мені. Ну, по-перше, це новиночка Virena була ось така обкладинка Ukraine No War. Соняшник, бачите, я його відшила скляним бісером і відшила кольоровою ниткою. Далі була ось така обкладинка, зараз я його покажу вам, ось такий тризуб. І вже коли я, знаєте, відшила його, тоді я зрозуміла, чого виробник давав от сюди такий зеленкуватий колір, бо тризуб палаючий в вогні. Далі, ось такий тризуб, бачите, тут дуже багато вишивки. Потім калина.
Така калина вишивається з однієї сторони. І ось такий герб України, також з калиною, зі стрічкою. Здається, в цій роботі я взяла бісеру більше по кольорах, ніж давав виробник. Герб відшитий одним кольором, стрічка відшита, ось бачите, другим кольором синього. І ось такі в мене вийшли обкладинки. Зараз мені це треба все спакувати в один, як це кажуть, боже, кульок чи пакет. Одним словом, мені це треба все спакувати, відвести, щоб завтра ця, ця, як кажуть, посилочка вже поїхала до Варшави, тоді людина її отримає. Як там будуть з тими коштами пересилатися, я навіть не знаю. То розумієте, якби це була незнайома мені людина, я б наперед нічого не віддавала. А так, кажу, ну, маємо те, що маємо. От. Ну, що, що ж вам ще розказати по обкладинках? Дивіться, обкладинка, вона зроблена з тканини. Тканина тут не габардин, я не знаю навіть, що це, атлас, не атлас. Прошита, бачите, тканинка зверху чорною ниточкою. От. Всередині ось так виглядає обкладинка. В мене кольорові нитки. Ви бачите, який хаос в мене з нитками. Дівчата, нічого не можу зробити, коли я вишиваю кольоровими нитками. Оці, бачите, протяжки, перетяжки, воно все є. Зворотню частину я не стала закривати ні флізеліном, нічим, бо сюди ставиться паспорт. От рахуйте, що це паспорт. Отак поклали паспорт, закрили і все. Не знаю, як воно буде в носці. Я б єдине, що зробила з цих обкладинок, от все добре, так? Бісер, все, все, все файно виходить. Але я б сюди зробила, як кажуть, силіконову обкладинку. От, е, допустимо, що це в нас прозорий силікон. Якби ось цей прозорий силікон накладався зверху, дивіться, ми б тоді захистили нашу вишивку, нашу вишивку ми б захистили, і е, рахуйте, що в нас була би повністю закрита е, лицева частина, зворотня частина, і наша вишивка була би під е, силіконовою обкладинкою, тобто вона в нас не бруднилася. В разі чого ми б ту силіконову обкладинку змінили і користувалися далі б обкладинкою на паспорт. Не знаю, дівчата, як воно буде в повсякденному житті. Сподіваюся, що люди не будуть носити, як ми, кожного дня свій паспорт. Може, знаєте, так, ну, звичайно, що наші українці поїхали за кордон, і, можливо, таке, що ця обкладинка буде в когось з наших українців на паспорті, і нехай людина достає свій паспорт лише по якимось гарним подіям, такі, наприклад, як весілля або народження дитини, куди, ну, в паспорт буде вписувати е, дані дитини. От, і е, знаєте, що я ще хочу сказати? От коли е, людина, якій е, подарують цю обкладинку, мені буде дуже приємно, якщо е, згодом мені напишуть відгук про те, чи отримали вони вишивки, чи все сподобалося, чи не сподобалося. От за це я більш за все переживаю. Ну що ж, дівчатка, дякую вам за перегляд. Буду я збиратися відвозити все, бо це мені ще, щоб ви розуміли, ще хвилин сорок їхати в одну сторону, ще чекати транспорта, ще в нас повітряна тривога. Коротше, одним словом, що вчора був день, як я кажу, дурдом, що сьогодні буде день дурдом просто. От, тому я пішла збиратися, пішла передавати оці всі вишивки. От, і до наступних відео на моєму каналі.